Приспівати? Ой, мала ж я мужа, ой, мужа ж я мала, ой, мала я мужа пияка. Ой, нікого нічого не робить, тільки п'є. Нічого не робить, тільки п'є. А прийде додому, а додому прийде, прийде додому, жінку б'є. Ну, не будемо повторяти. Не бий мене, муже, не карай. Не бий мене, муже, не карай. Бо я ось покину діточок на тебе, а сама поїду за Дунай. Бо я ось покину діточок на тебе, а сама поїду за Дунай. Було коли співали, а тепер хіба це співання?